Ну що ж, ось і підходить до завершення наш форум. Сьогодні е, зараз розпочнеться третій день роботи, е, буде підписана резолюція. Всі учасники ще раз обговорять е, основні тези резолюції, які будуть внесені до неї. Буде коротенька дискусія, кожен зможе висловитись, внести свою пропозицію. Е, також відбудеться зустріч всіх учасників форуму з губернатором нашим Михайлом Васильовичем Вишиванюком та гостем з канадської делегації, які зараз перебувають на Прикарпатті. Тож сьогодні буде також цікавий та насичений день, і все, що сьогодні відбувається, ви зможете побачити в нашому відеощоденнику.
Każda praca poza studiami, każda praca daje nam dodatkowe umiejętności, dodatkowe kompetencje.
Кожна робота, якою ми займаємося поза університетом, поза навчальним закладом, дає нам можливість розвиватися.
Благодарю вас большое, нам очень приятно. Мы обязательно расскажем в нашем городе, что в Ивано-Франковске прошел такой замечательный форум. Мы обязательно напишем статьи в газеты наши, обрезки, так что поделимся с вами обязательно.
Найцінніше, що є, мабуть, в таких зустрічах, це ну, побачити е, молодих, активних і розуміти, що дійсно у України є майбутнє.
Дякуємо вам за ці позитивні емоції.
Я просто делаю свою музло, да. Нам нужно все сразу, да. Нам не нужно позже.
Щоб ви здійснювали мрії, щоб ви не втрачали цього ентузіазму і щоб ви продовжували надихати. Тому що я думаю, що Настя знову ж таки зі мною погодиться. Ми їдемо з Івано-Франківська натхненні, з новими ідеями і дуже задоволені. Дякую.
Дуже дякую, що є така можливість поспілкуватися з іншими організаціями, побачити, як працюють люди, які в них є ідеї.
Подякувати організаторам за ініціативу, за ту відповідальність, яку вони взяли на себе.
Особлива вдячність за таку роботу. Ну і за організацію.
Молодь нова еліта нації — це не просто слова. Тут багато дуже молодих людей, які дійсно займаються чимось. Дуже приємно, що молодь підключається дуже до суспільної.
Велике за гостинність, за такий теплий прийом, за те, що ви нас так гарно розмістили.
Хочу подякувати всім, хто допомагав в організації, тому що було багато людей за кадром, кого, може, ви не бачили, хто десь тільки моментами попадав на секції. Хлопці, дівчата, насправді вам дякую. Останні чотири дні ми спали мало. Ну, було приємно, що всі були відкриті, не було якогось там пафосу, були і начальники, і були і студенти, тобто був різний контингент, але всі здружились, всі були дружні. Тому е, дякуємо, що приїхали, приїжджайте. Е, давайте будемо їздити, дружити, робити спільні заходи, проекти, об'єднувати Україну.
Шановні учасники форуму, з великою приємністю хочу вам представити нашого голову обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка.
Не попало сьогодні у нас урожайний день. Я вітаю всіх гостей, які присутні в цьому залі. І сьогодні маємо велику честь, що до нас приїхав керівник департаменту зовнішньоекономічних зв'язків, зовнішніх зв'язків з нашої дружньої провінції Альберта, славна країна Канада. Давайте привітаємо його.
Дуже велика приємність бути тут, і я вражений гостеприємністю цього регіону, тому що це мій перший візит сюди. Альберта і Україна має дуже велику спільну історію, і перші люди, які заснували провінцію Альберта, були вихідцями з України.
Значить, я хотів би, щоб всі розуміли одну аксіому, що саме важливе в цьому житті є інформація.
Є інформація. Якщо є інформація, є поступ уперед. І ми повинні спілкуватися з людьми, вчитись людей. Люди приїхали до нас, ми їдемо до людей, спілкуємося, обмінюємося інформацією, і тільки в результаті обміну інформації з'являються економічні проекти.
А побажання учасникам, які приїхали на сьогоднішній
Всім бути здоровими і завжди з надією, оптимізмом і вірою дивитись в майбутнє.
Заключний день нашого форуму підійшов до завершення підписанням резолюції. Ці три дні були надзвичайно складними та насиченими. Наші учасники обмінялися не тільки інформацією та досвідом, але вони ще й надзвичайно здружилися. Тому можна сказати, що наш форум пройшов успішно. Будьте молодими та ініціативними і пам'ятайте, що ми, молодь, нова еліта нації.